І Олена Рудик продовжує подавати. Січенкова на доведенні, Парфьонова у четверту, Проценко в атаці, захист від Дар'ї Капланської, Рудик за голову, Поліна Дзюба на завершенні атаки, Аліка Луценко на місці у захисті, напасування на Січенкову, скидка, є підйом у захисті, яка ж буде відповідь, скидка ще одна, і все ж таки це розіграш на користь Проценко. Так, подає у Марту, вона на доведенні, Рудик допасовує, Поліна Дзюба, складний м'яч для неї, захист від Січенкової, Парфьонова допасовує четверту, Камінська в атаці, блок її зустрічає, ще одна спроба атаки буде від дніпрянок, знову Юлія Камінська у центрі уваги, знову блок її зустрічає, Січенкова не ризикує з атакою, скидає, і як ж вона це потужно та хитро робить! Класний перший сет ми з вами побачили, 1-0 на користь Аланти, відзначаємо.
Проходити вже.
6-3. Аланта подає. На доведенні Марта Федик. Рудик допасовує за голову. Котар пробивається. Пом'якшують її спробу блоком. Проценко в задню лінії атакує. Захист від Капланської. Рудик допасовує за голову. Дзюба. Тепер же завершення атаки від неї. Аліка Луценко зберігає цей м'яч. Камінська проти подвійного пробиває. Захист від Васильєвої. І м'яч торкається верхньої косниці. І наразі команда Аланти почуває себе максимально комфортно у цьому двобої. Рудик допасовує центр, Черкашин атакує, є підйом у захисті від Камінської, спроба атаки буде від Катерини Січенкової, дуже елегантно по лінії, буде ще одна спроба атаки, Парфьонова скидає, і ви подивіться. Ну, просто куражиться. Так, гравчиня Прометея, ще вся гра попереду.
Ні, тут треба боротись до кінця, тому що попереду ще третя партія. І я думаю, що ми вже бачили ігри, коли було 3-2-0 і потім 3-2, так що
Просто який шалений захист у виконанні обох команд.
аут.
Січенкова помиляється, спрямовуючи м'яч за межі майданчику. Зараз
Так що цю партію Прометей має виграти, та.
4, так? <laughs> Ну, подивимось. Юлія Камінська пробиває подвійний блок. Є догравання. Знову ж таки, Юлія на вістрі атаки. Пробивається через подвійний. Котар зберігає м'яч у грі. Пробиває Федик з четвертої. Це ще один брейк. Повернення може бути ось таке дуже неприємне. Коли вже здається, що так, в кишені ця перемога, в кишені вже ось ця звитяга, але не сталося, як гадалося. Може таке Відбутися, ну але тим часом розіграш дуже крутий у виконанні обох колективів. Скидка від Січенкової, спроба атака буде від Дар'ї Капланської. І комфортна перевага для дніпрянок. Парфьонова подає на доведенні Капланська. Вона буде на завершенні атаки. Спроба від Дар'ї, захист від Камінської. Парфьонова за голову, Проценко скидає за блок пом'якшення. І зберігається ж таки цей м'яч у розіграші гравчині Прометею. Ще у нас спроба від Проценко. Блока. Так, Дар'я Макарова на трибунах передала вам, шановні глядачі, що ви не забували ставити вподобайки. Так, хороший настрій у дівчат. Це дуже здорово. Передають вони вам цей позитивний вайб. А ви подивіться, просто який шалений захист від Аланти. Вже вкотре ми сьогодні бачимо. Горбаченко допасовує на Федик. Вона пробивається через подвійний блок та здобуває 9.